Зараз дуже багато українців перебуває за кордоном, попереду туристичний сезон, можливо, ви захочете кудись поїхати, відпочити. І я гадаю, вам треба знати, що популярні світові курорти готуються теж до напливу туристів і, аби зберегти порядок, запроваджують низку обмежень. Саме про них піде мова у цьому відео. Хочу вас убезпечити від якихось неприємностей. Лайк цьому відео поставити вже тоді, коли додивитеся, а поки що влаштовуйтеся зручніше, поїхали. Туристичний податок, що діє у багатьох популярних містах світу, не зупиняє потік мандрівників, які готові платити за відпочинок мрії і хочуть взяти від нього усе. Але щоб їхня поведінка не завдавала шкоди природі, архітектурі і місцевим жителям, влада багатьох країн запроваджує низку обмежень для туристів. Зокрема, Греція бореться із шезлонгами. Грецькі курорти у всіх можливих топах Must Visit на літо 24-го року, зокрема, туристів приваблює Міконос та Санторін. Популярність цих островів впливає і на вартість відпочинку. Тож, щоб не витрачати гроші марно і провести відпустку у спокої, слід звернути увагу на менш популярні локації, наприклад, грецький острів Аморгос. Водночас мандрівників попереджають, незалежно від обраного напрямку цього сезону варто бути готовими до відсутності пляжних шезлонгів. За лічені місяці до курортного сезону влада країни ухвалила рішення про заборону шезлонгів. Вони мають зникнути із 70% пляжів країни. Тим часом в екологічно чутливих зонах країни лежаки заборонять взагалі на всі 100%. Новину повідомив прем'єр-міністр Греції. Як ви гадаєте, чому країна зважилася на такий крок? Усе дуже банально і просто, аби зменшити кількість туристів. Місцеві жителі скаржаться, що через колосальний попит ресторани та готелі займають великі ділянки берегової лінії. Як наслідок, людям немає де купатися, аби просто посидіти біля моря. Наголошується, що Греція завжди рада вітати мандрівників, однак місцеві жителі не мають страждати через великі потоки туристів. Іспанія запроваджує масові штрафи. І ще одна країна, яка підготувала сюрпризи для туристів, це Іспанія. І тим, хто порушить її нові правила, загрожують серйозні штрафи. Популярний курорт Бенідорм в Аліканте ввів часові обмеження на перебування в морі. Насолоджуватися відпочинком тепер можна від 7 ранку і до півночі. В інший час заходити у воду заборонено. Причин такого рішення є декілька. Перше, це у темні часи доби туристи можуть травмуватися або недооцінити морську глибину під час припливу. Друге, це якщо з кимось із відпочивальників трапиться надзвичайна ситуація, то рятувальникам буде важко працювати у темряві. Ну і у прибиральників повинен бути час, аби очистити берегову лінію перед новим туристичним днем.
Для порушників передбачені штрафи від 750 до 1200 євро. Окрім того, місцева влада ухвалила рішення боротися зі стихійною торгівлею. На пляжах тепер заборонено продавати їжу і напої. Тому, аби посмакувати морозивом або лимонадом після морського купання, доведеться шукати офіційну крамницю. Тим часом іспанська Майорка запроваджує штрафи за погану поведінку. Йдеться про будь-які акти вандалізму, розпиття алкоголю в громадських місцях і участь у вуличних бійках. Обійдеться порушення значно дорожче, ніж у Бенідормі. Штраф становить 3000 євро. Туристів попереджають, кількість поліцейських, які слідкуватимуть за порядком на вулицях, суттєво зросте. На такий крок місцева влада пішла через численні невдоволення місцевих жителів. Річ в тім, що за кількістю туристів Майорка конкурує з легендарною Ібіцею. Серед приїжджих ці острови асоціюються із запальними вечірками і вседозволеністю. Однак атмосфера вічного свята вже дуже втомила мешканців Майорки. Португалія проти музики. Упродовж багатьох років Португалія залишається однією з найбажаніших країн для туристів. Вона приваблює древньою історією, унікальною архітектурою та чудовим пляжним відпочинком. Проте місцеві жителі скаржаться, що туристи постійно намагаються перетворити час на пляжі у вечірку просто неба. Тому влада цієї країни почала боротися з портативними колонками. Якщо на пляжі гучно увімкнути музику, то можна попрощатися з вельми солідною сумою. Штрафи стартують від 200 євро і до 36 тисяч євро. Максимальні суми стягуватимуться із приватних підприємців. Отож, меломанам на португальських пляжах краще стримувати себе. Окрім того, у Португалії заборонено рибалити у місцях для купання і встановлювати намети поза територіями кемпінгів. Французький курорт веде боротьбу з мобільними телефонами. Мальовниче французьке містечко Сен-Пор – це доволі камерний курорт, його не часто побачиш у списку найцікавіших в Європі. Водночас мандрівники, які подорожують Францією, дуже люблять Сен-Пор і ніколи його не оминають. Однак у 24-му році слава про Сен-Пор розлетілася на весь світ. Усе через рішення місцевої мерії, яка проголосувала за заборону мобільних телефонів у публічних місцях. Зокрема, мовиться про територію перед школою, вулички старого міста і крамниці. Зауважують, що це суттєво ускладнить життя туристам, які не володіють французькою і покладаються на онлайн-перекладачі. Про штрафи щодо порушення таких вимог я інформації не побачив.
Італія славиться своїм морським відпочинком, місцеві пляжі спокійно можуть змагатися за звання чудес світу, однак через туристів Сардинія була змушена зважитися на рішучий крок – закрити один зі своїх пляжів, який має унікальний рожевий пісок. Таку магію там творить особливий місцевий мікроорганізм. Туристи з різних куточків земної кулі прибували на Сардинію, аби помилуватися пляжем, ба більше, деякі підприємці, так би мовити, намагалися набрати пісок у баночки та колбочки, аби потім його продати. Ось так цей пляж опинився під загрозою знищення. Аби врятувати пляж, його вирішили закрити від туристів. Помилуватися рожевим піском тепер можна лише з моря. Усі охочі можуть придбати екскурсію на човні. Водночас знаходяться герої, які намагаються прорватися на цей пляж сушею, але зазвичай після цього їхні гаманці легшають на 500 євро. Загалом тревел-експерти рекомендують ретельно вивчати правила перебування в країнах та містах, у яких ви плануєте відпочивати, адже це в майбутньому допоможе уникнути багатьох незручних ситуацій, а також збереже ваші нерви, ваше здоров'я, можливо, навіть життя, ну і, звичайно, гроші. Сподіваюся, що це відео було вам корисним. Можете тепер з чистою совістю поставити йому лайк. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео на каналі Ільїнойс.